Корупційний скандал та політика всередині країни. Корупційний скандал у енергетиці. Національне антикорупційне бюро України НАБУ розслідує махінації у «Енергоатом». Уже є затримані. Змінено керівництво. Справа стала найбільшою політичною кризою за час війни. Міжнародні переговори про мир, план С Ш А. На міжнародному фронті нова версія мирного плану за участю С Ш А та України. Попередній двадцятивосьмипунктовий проєкт викликав супротив через занадто лояльні до агресора положення. Зараз документ переглядають, деякі суперечливі пункти вже змінено, але територіальні безпекові питання лишаються болючішими. Яка ж реакція Європи? Представники Європейського Союзу побоюються, попередній план ніяк не зобов'язував країну-агресора, контролю над Р Ф не було. Це викликало занепокоєння щодо справедливості миру, тому Є С закликає до прозорих гарантій і реальних поступок від Москви, на яких має базуватися будь-яке припинення війни. Сьогодні корупція, переговори і міжнародна дипломатія формують політичний клімат України. Слідкуємо за розвитком подій разом. Підпишіться, щоб не пропустити головного.